Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, Олена та Денис, та нова чи стара, чи нова для того, для тих, хто не читав книга. Це «Добрі передвісники», Ніл Ґейман та Террі Пратчетт.
Я янгол, а ти демон. Ми споконвічні вороги. Тримайся позаду мене, брудний злодіє. Після вас. За бестселером Террі Пратчетта і Ніла Геймана. Залишилися лічені дні до Армагеддона, а ми загубили Антихриста. Ми маємо об'єднатися. У нас немає нічого спільного, ти мені навіть не подобаєшся. Не бреши. Якщо ми його не знайдемо, війна буде до скону віків.
Адаме, куди ми йдемо? До кінця світу. Це недалеко.
Земля – це не самоціль. Чотири вершники апокаліпсису вже мчать сюди. Війна, забруднення, голод, смерть. А хто саме їх викликав? Не в моїй компетенції.
Кінець світу розпочнеться тут.
У Англії не буває торнадо!
Часи змінилися.
Цей хлопець вже набирає могутності. Упевнений? Я що, брехло, по-твоєму? Ти демон, ти постійно брешеш. Нам кінець. Ласкаво просимо до кінця світу. Готуйся. Радий, що знав тебе. Ми не можемо здатися зараз. До промисла Божого.
Війна розпочалася.
Не обов'язково воювати. А вже ж обов'язково, тільки так ми і переможемо. Майкл Шин. Девід Теннант. Це остання велика битва між добром і злом. За світ. За світ.
Два наших улюблених письменника. Круто?
Так, ну вони круті, і те, що ми сьогодні про них говоримо, це не просто так. Зараз дуже актуально знову згадувати Ніла Геймана, оскільки його «Піщаний чоловік» зараз трохи наробив галасу, шуму, так, новий серіал вийшов.
Але говоритимемо ми про книжку «Добрі передвісники», адже книжечка з'явилась у нас в бібліотеці, тепер її можна прийти почитати, і ми згадали, що був такий непоганий серіал, і вирішили поговорити.
Він не із старих, так? Він приблизно десь шістнадцятий-сімнадцятий рік, здається.
Ну, так, може і пізніше навіть.
І я його почав подивитися, ти сказала, давай будемо писати на цю книгу. Я кажу, ну давай, подивимось. Ти знаєш, як я останній час відношусь до екранізації. Ось думаю, ну давай щось будемо. Скажу одразу, я не читав, але після того, як я подивився цей крутий серіал з цими акторами, це просто все. Я забрав цю книгу, у тебе, до речі, треба переписати на себе. <laughs> Забрав цю книгу і хочу її прочитати, тому що серіал – це просто бомба.
Так, я згодна, ну, сто двадцять відсотків шикарності просто.
Це...
Якщо вже говорити про книжку і серіал порівнювати, то спочатку я читала, ой, спочатку я дивилась серіал, ну так сталося, потім прочитала книжку, і я зрозуміла, що в принципі я нічого не втратила.
Угу.
Бо серіал знятий дуже класно, оскільки, ну, ледь не дослівно діалоги, і навіть слова автора вони нам умудрились так круто вписати в серіал.
Так.
От ідуть е, закадровий голос, і він говорить, ну, майже слова автора, ледь теж недослівно, і це абсолютно не напрягає, навпаки, це класно, це вписується, і, і це цікаво дивитися. Ну, і навіть в серіалі є бонуси дещо більше, ніж є в книжці, оскільки е, трошечки розширили там лінію із е, Архангелом Гавриїлом, е, оцього трохи більше в серіалі, ніж у книжці.
Угу.
В книжці якось чогось темний бік більше показано. А тут ще й таку пародійну лінійку додали е, в серіалі. Е, і також серіал е, просто виграє за рахунок харизми акторів, касту, оскільки...
вісімдесят відсотків, мені здається, успіху – це саме гра акторів.
Так, так, згодна.
Двох головних – це Ангела та Демона. Пам'ятаєш, як їх звали?
Девід Теннант і Майкл Шин. О,
Я тільки побачив, що там буде один із головних персонажів Доктор Хто з популярного наукового серіалу «Хто в темі», привіт. Я одразу зрозумів, що я буду цей серіал дивитися, тому що я знаю, що як там, де грає цей актор, це вже <laughs> п'ятдесят відсотків це вже успіх.
так, ну, додав ще й Шин п'ятдесят відсотків, і а Террі Пратчетт і Ніл Гейман ще й зверху додали, ну і вийшло просто, просто круто.
Угу.
В книзі вони круті теж герої, ну, цікаві, але, ну, все-таки харизма акторів їм додає, бо в серіалі вони вийшли ще цікавішими, ніж у книзі.
Так само гра акторів.
В книзі це просто така весела історія, ну, сатирична, звісно, місцями, Але от е, такого дуже прописаних героїв там е, немає. Вони непогано створені, але ну, не, немає такої просто вбивчої харизми.
Та що казати, що в серіалі навіть е, походка е, головного персонажа, одного, та кожного з них, вона дає, ну, це, це окремий персонаж, це окрема, <laughs> окрема роль. Це дуже круто. Ми будемо сьогодні буд-, майже весь час
Охати, ахати.
охати акти від акторського, від касту взагалі. Взагалі нема жодного персонажу у серіалі, котрий був би, е, як то кажуть, міскаст. Вони всі на своєму, на своєму місці, вони всі відіграють так, що, ну, я не знаю. Хоча по спецефектам не можна сказати, що це якийсь е, великобюджетний серіал на, ну, на кшталт того ж самого, е, тієї ж самої «Гри престолів», чи ось «Володар перснів» вийшов серіал. Не дивись. Фігня. Все, а <laughs> ми не будемо про нього. Не може будемо, не знаю. Але ось е, компенсацію не дуже крутецької, не дуже офігенної графіки саме і роблять та відіграють саме персонажі. Ну, сюжет, я не скажу, що він супер важкий, супер складний, але ну, воно настільки все гармонійне, настільки все легко див-, дивиться з тими ем, сценами, з тим антуражем, локаціями, англійський юмор також є. Ну, та що розказати, <laughs> що, що ще розказати?
Так. Сатира, так, сатирочка, це, це все. Ну і, до речі, те, що е, візуально воно е, все одно на це приємно дивитися, хоча воно там і е, так, око не ріже, е, але, ну, мені здається, воно так і має бути, це не має бути щось таке помпезне, епічне, бо це сатира, і тому воно, ну, якраз от так, як воно є, так воно і чудово.
Око не ріже.
М- можна ще поговорити про цих неймовірних письменників Ніл Гейман, Террі Пратчетт. Е, хто, от, до речі, великий плюс е, книжки в тому, що тут є передмова. Передмова не одна навіть, від перекладача українського, від самого е, Ніла Геймана і від Террі Пратчетта. Е, і вони розповідають історію, як, власне, вони писали цю книжку, бо це, ну, два автори і два, ну, так, вони обидва фантасти, але вони різні все-таки. Кожен такий колоритний по-своєму, і як їм вдалося створити гармонійну історію, яка справді там все, все на місці, то про це можна почитати в передмові, і вона окремий такий теж твір, окремий шедевр, і теж цікаво читати і дізнаватись різні такі факти.
Угу.
Ну, просто два класних, талановитих чоловіки зібралися, аби повеселитися, а в результаті вийшов, ну, крутий твір.
Ну, весь такий прикол цієї ситуації в тому, що оба письменника – це суперстар серед письменників, і як вони не конфліктували та змогли поєднатися, ну, взагалі ж, знаєте, буває, я, ну, я зірка, а я теж зірка. І, по, і постійно якісь сперечання, якісь терки, а тут вони настільки це все гармонічно і гармонійно зробили, я ось зараз вже читаю, починаю читати, і, ну, Круто. Можливо, я чи як дочитаю книгу, ще раз серіал <laughs> передивлюся.
Так, до речі, я серіал дивилась уже двічі і, мабуть, дивитимусь ще, бо ну, він просто такий приємний серіальчик, який хочеться переглядати і переглядати.
І ще, до речі, ж буде другий сезон. Ось мені цікаво, що буде у другому сезоні.
Так, обіцяють.
А для тих, хто... Ми так роз, круто роз, <laughs> вже розповідаємо про те, який крутий, крута книга та крутий серіал, а для тих, хто не знає сюжету, у двох словах. Повинен народитися Антихрист для того, щоб стався кінець світу, та демон, диявол, <laughs> демон та ангел вирішують, що ну, непогано на цій землі живеться, і, на, і навіщо її ем, знищувати так.
Знищувати.
Та договорюються виховати хлопчика так, щоб він був не злий, не добрий, і щоб все залишилося так, як є. І вони на цьому своєму шляху і косячать куди без цього, і е, втручаються інші сили, котрі зацікавлені у війні, у війні між е, пеклом та так, добром, злом, пеклом та раєм.
Добром і злом, так.
Е, і ось всі ці перипетії, всі ці сюжети, всі ці, як сказати, пригоди, події, котрі йде як сніжником одна за однією, одна за однією, з помилок та успіхів, і приводять до того, що а, хлопчик виростає і повинен статися ось вже там, мені дуже подобається в серіалі, що йде відлік, що там тридцять хвилин до кінця світу, <laughs> що повинен статися вже кінець світу, але відбуваються деякі події, котрі ми не хочемо спойлерити, тому що це, ну, мало хто знає цю книгу, що вона є, і цей серіал, можливо, тому що, ну, це більш фантастика, фентезі, зараз це
Пригоди. Ну, нішеве, так.
так, нішево, хоча дуже круте. Щоб не спойлерити, почитайте, подивіться, як о, ангел та демон викручуються з цієї ситуації, і ще не робиться не дуже зрозуміло, хто злий, це е, рай злий, а янголи чи демони. Ну, демони по факту, але є такі нюанси серед головних героїв.
Так, так. І е, в цьому суть, в принципі, книжки е, про те, що немає чорного, немає білого, все взаємопов'язано і все не так просто. Е, і така теж була кумедна трохи історія, коли знімали серіал. Ну, по-перше, е, писав сценарій е, Ніл Гейман, ну, він співпрацював з творцями серіалу, оскільки Террі Пратчетта, на жаль, уже на той час не було, але Ніл Гейман довгий час не хотів, бо, ну, як ми писали разом, це наша спільна робота, не хочу я один, але потім він знайшов лист, Террі Пратчетт про все подумав, знайшов лист Террі Пратчетта до нього, що, будь ласка, зроби з цього, ну, він фільм, ну, або що, щось таке. І тоді, врешті, Гейман погодився, і от тепер е, він буде працювати над другим сезоном і вже без Террі, ну, подивимось, як це.
Цікаво, а до другого сезону книгу зроблять чи ні? Зробить?
Ну, один, можливо, хто зна, хто зна.
Можливо, як в пам'ять.
А, ну, хіба так.
І це гарний серіал, насправді дуже гарний приклад, коли сам письменник е, пише сценарій та долучається до створення цього фільму чи серіалу. А як, знову ж таки, повернемося до «Гри престолів», коли перші сезони е, допомагав писати сценарій наш е, дорогий Джордж Мартін, так, а останні два сезони вже він не долучався до написання сценарію, а його писали шоуранери.
Мартін, так.
І в що це вилилося? Ось.
Ну, бо талант є талант, так.
Так.
Це думка автора.
Тим паче, ти не зможеш так круто написати і сценарій до того, що ти сам не створив та, можливо, не є цим фанатом. А людина, котра написала цю книгу, знає, що треба написати сценарій так, щоб не споплюжити пам'ять про друга, з яким ти про це, ти це писав, та не зробити так, щоб всі зафукали твою книгу після перегляду серіалу. Ну, з любов'ю відносяться до цього дійства.
Так, ну і це помітно, і це круто. А, до речі, про кумедну історію. Я ж таки не договорила. Е, зняв Amazon цей серіал, а були від християнської певної спільноти претензії, ну, оскільки тут неканонічне зображення, так, ангелів, демонів, взагалі цієї всієї історії біблійної. І, і тому вони там скаргу, петицію збирали, і вона зібрала багато підписів, ну, от як про Гаррі Поттера говорили, що там е, щось не те, так, так наїхали і на цю книжку, точніше навіть на серіал, але петицію направили Нетфліксу. А Netflix каже, добре, ми більше не будемо, <laughs> не, ми не будемо показувати, домовились. І все, ну, всі посміялись, на цьому і завершились. Ну, але книжка, ну, справді, вона справді про добро, тому не, немає сенсу тут говорити, що щось тут не так, скільки акценти тут, ну, правильні, і це смішно, це кумедно, це весело, і це по-доброму.
І ось, до речі, знову ж таки про Amazon. Ну, Amazon знімає крутий серіал а, по цій книжці, а потім він знімає серіал по Володарю Перснів. Мене це не перестає.
От так, я боялась, ну, справді, серіал страшно зараз дивитися, оскільки, ну, дуже часто, на жаль, книжку просто споплюжують, особливо фантастику, чомусь особливо фантастику знімають погано, е, там, наприклад, той же м, «Колесо часу» і, і «Відьмак», ну, тобто, ой.
Угу. Та Дюну ми з тобою ось. А, а Дюну ми з тобою обговорювали. О, ой, так.
<laughs> Це, а це якраз той випадок, виняток із правила, коли справді все зроблено класно.
І ви можете запитати, а чому ми а, на Відміну від інших наших випусків, не розбираємо конкретно які, якісь дійства, якихось конкретного персонажа, та тому що е, так заакцентувати увагу, ну, нема на чому. Ну, воно і книга крута, і не хочеться не спойлерити, тому що, ну, жалко, якщо ви втратите це, це перше відчуття від перегляду чи від прочитання книги. Та й серіал настільки круто знятий, що до нього докопатися, ну, дуже-дуже важко. Та й не хочеться, тому що він цілком гарний. Розповідати про якогось конкретного персонажа чи про його лінію також не хочеться, бо наспойлериш. І наспойлериш. Ну, якби це була от фігня, от зняти на... та той ж самий Відьмак. Там ми ж його і розносили, і балакали. Ну, не шкода його так, тому що прочитайте книгу, ось книга крута, а серіал, ну, його можна над ним познущатися, поприкалуватися.
Розбирали по деталькам, так, так, так.
А тут, ну, нема про що, тому що дуже гарно все реалізовано. І книга, і серіал. Тому, ну, треба, це саме те, що треба дивитися і читати.
І читати.
Тим паче, що читати, ви знаєте, де це, в нашій бібліотеці, ось книжочки, приходьте, беріть після мене. Тиждень десь не приходьте, тому що її не буде, <laughs> я не знаю, коли це відео вийде, <laughs> точно. Але я гадаю, що до виходу я її вже прочитаю, тому що тут, ну, книжка невелика, і насправді вона читається за декілька днів, якщо не напрягатися. І написано не, ну, написано гарно, немає якихось таких слів, котрі замудрі, з такого фольклору та етносу, що ти можеш язик зламати. Дуже гарна книга, дуже гарний серіал. Дуже гарно у нас сьогодні ролик вийшов.
Так.
<laughs> Приходьте, беріть книгу, читайте. Ну, що ще можна сказати? Ну, давай скажемо, щоб вже так не завершувати. Є три сюжетні лінії в серіалі та в книгі. Це праця ангела та демона, це праця відьми з її пророчествами з, до речі, класне ім'я, Анафема.
Так.
<laughs> Є сюжет з відьмою та пророчествами, які її предки зробили, є сюжет з відьмоборцем, хоча це можна в один об'єднати, і саме сюжет з Антихристом, як він становиться, як він, хлоп, про хлопчика, як він обирає.
Ну, воно разом. І є ще один. Їх навіть чотири. Ще є забруднення, смерть.
А, ну це ж, ну це пов'язано з Антихристом.
Так. Ну, в принципі, так.
Та, до речі, забруднення. Чотири – це чотири вершники апокаліпсису, так, війна, голод, <laughs> голод крутий.
Вершники апокаліпсису. Ага. Та всі круті.
<laughs> Але я не зрозумів, чому забруднення, якщо це ж у нас хвороба була.
Ну, бачення Террі Пратчетта, здається, а хоча, може, і Ніла Геймана. Вони писали в передмові, хто що писав, я вже трошки призабула, а хтось, а може, Ніл Гейман. Хоча смерть – це е, персонаж Террі Пратчетта, його найшикарніший персонаж.
Угу.
Хто не читав, почитайте цикли про плоску землю у Террі Пратчетта.
Так, так.
І, а, і ще хочу сказати, це наостанок вже так від мене, що це за останні роки настільки крутий серіал, де мене взагалі ніяк не напрягала тема кольору шкіри у персонажів. Так, Володар Перснів, серіал, чорнокожі ельфи, чорношкіри, я вибачаюся. Читайте канон, Толкін все описав. А тут настільки все гармонійно, вони вписані, та й актори просто офігезні, що взагалі на це свого не, не зважаєш на це взагалі. Ось така якась у нас коротка розмова вийшла про круту книгу.
Так, бо її просто треба брати і читати. Менше говорити, більше дивитись і читати, бо це справді цікаво.
Я гадаю, що ви захочете після прочитання цієї книги, щоб вона з'явилася у вашій домашній бібліотеці. А на цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.
Бувайте!